Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Ми сьогодні будемо відповідати на питання так або ні. У нас буде 9 варіантів по одній карті. Я сьогодні буду розкладати на колоди від Каріни Таро. Я вважаю, що ця колода перевершила всі колоди. Вона яскрава, дуже зрозуміла навіть для людей, які не вивчали карти Таро. Мене зрозуміють люди, які мають таку колоду. Дуже вона мені подобається. Вона легка у читанні, проста і в той же час зачаровує. Я можу тільки сказати, що автор цієї колоди дійсно професіонал і дійсно розуміється на картах. Так, ви всі пам'ятаєте про термін, загадайте бажання і так, будемо починати. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант, сьомий варіант, восьмий варіант і дев'ятий варіант. Подивіться на карти, виберіть один варіант або два варіанти. Термін не забувайте. Так, я думаю, що вже всі вибрали свою карту і почнемо. І так, хто вибрав перший варіант? Шістка посохів. Про ймовірність бажаної події відповідає так, ви досягнете бажаної за допомогою інших людей і настає час нагород, подарунків. Вітаю. Класна карта. Так, друга карта у нас лицар Пентаклей. Відповідає так, але здійсниться бажане пізніше, чим ви розраховували. Так, третій варіант у нас. О, яка карта класна, сонце. 100% так. Це одна із найкращих карт в колоді. Четвертий варіант у нас паж мечів. Я називаю цю карту неприємні новини. Тому ні, саме ці новини і завадять. Так, п'ятий варіант король кубків. Так, за допомогою такої порядної людини, можливо, навіть за знаком зодіаку риба, рак, скорпіон, але це не обов'язково. Шостий варіант туз кубків. Так. Сьомий варіант, що у нас там? Двійка пентаклей. Не дає точної відповіді, так як все залежить від вас. Будете діяти, то так, а якщо будете лежати на дивані, бажане саме до вас не прийде. Восьмий варіант – Верховна Жриця. Це карта таємниці. Вона завжди говорить 50 на 50. Взагалі ви не знаєте багато про того, на кого ви гадаєте, або ситуацію, на яку гадаєте. І дев'ятий варіант – сім пентаклей. Зараз то ні, але якщо будете викладатися в своє бажання, то з часом так. Я дякую вам за перегляд відео, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Всім гарного дня!